Привіт, друзі з Атомі! Сьогодні я прийшов, щоб розповісти вам, чим відрізняється столітній вік. По-перше, дозвольте представитися. Мене звуть Хван Джунвон. Я керую майбутнім каналом МАЕФ. Основна моя діяльність полягає в дослідженні того, як змінюється наше майбутнє життя. І в передачі цієї інформації вам. Я проводжу лекції, веду трансляції, займаюся YouTube, а також пишу книги, щоб легко донести до людей ці зміни в майбутньому. Коли говоримо про майбутнє, насправді багато чого вплине на наше життя. Я зазвичай займаюся такими темами, але сьогодні хотів би поговорити про те, що відрізняє тренд столітнього віку. Насправді, говорити про столітній вік – це цікаво. Адже, якщо повернутися до 1914 року, можна сказати, що ймовірність того, що дитина, народжена в той час, проживе до 100 років, була майже нікчемною. Тоді лише 1% людей міг дожити до 100 років, але зараз, завдяки покращенню медичних технологій, кількість людей, які перевищують столітній вік, постійно зростає. Тут важливо не помилитися. Столітній вік означає, що зростає кількість людей, які живуть понад 100 років. Але насправді середня очікувана тривалість життя для новонароджених, як от діти сьогодні, становить близько 80 років, приблизно 80 років і кілька місяців. Отже, столітній вік – це епоха, коли зростає кількість людей, які живуть понад 100 років. Так, можна це розуміти? Отже, я підготував деякі моменти, які відрізняють цей столітній вік. Перше, що ми знаємо, це те, що трьохетапна модель починає руйнуватися. Ми завжди жили за цією трьохетапною моделлю. Період, протягом якого людина отримує освіту, майже однаковий і триває до 20 років, потім був період роботи. Якщо раніше наше звичайне трьохетапне життя полягало в тому, щоб працювати, а потім виходити на пенсію і насолоджуватися пенсійним життям, то з приходом столітнього віку це змінюється. Коли людині виповниться 100 років, базовий період освіти залишиться таким же, як і раніше, тобто до 20 років. Збільшений період полягає в тому, що ми можемо працювати до 80 років. І це є найбільшою відмінністю. Це тому, що для того, щоб прожити до 100 років, потрібні гроші. І вік виходу на пенсію неминуче відсувається назад. Але якщо дивитися лише на це, то це ж точно така ж трьохетапна модель. Чим же вона відрізняється? Під час роботи я повинен постійно проходити перепідготовку, щоб трансформувати себе. Я можу завжди бути працевлаштованим, але тепер я можу відмовитися від цього і стати тимчасовим працівником. Можна стати фрілансером, заснувати власний бізнес або виконувати різні ролі, постійно змінюючи себе. Тому така перепідготовка є необхідною.
Тому я хотів би задати вам кілька запитань. Вам варто подумати, чи плануєте ви своє життя відповідно до традиційної трьохетапної моделі, чи, можливо, відповідно до чотирьохетапної моделі. Причина, чому ми повинні думати про це в багатоступеневій формі, полягає в тому, що це ще одна відмінність столітнього віку. Врешті-решт, навіть постійна робота стає довгостроковою, тимчасовою роботою. Насправді, термін постійної роботи дійсно подовжується. Якщо раніше ми зазвичай думали про пенсійний вік у 50 років, то зараз він подовжується до 65 років. І в Японії вже обговорюється можливість продовження до 70 років. Проблема в тому, що навіть якщо ви заповните до 65 років, життя не закінчується. Якщо ми припустимо, що будемо жити в столітньому віці, то решту часу ми можемо просто вийти на пенсію в 65 років і лише відпочивати. І це може бути прийнятно, але насправді багато людей не так живуть. Особливо в Південній Кореї, де рівень бідності серед літніх людей є найвищим серед країн-членів ОЕСР, є багато людей, які не стикаються з цим. Отже, які проблеми має концепція постійної роботи? Навіть якщо ви пропрацюєте до 65 років, коли ви намагаєтеся зайнятися чимось іншим, ваші здібності можуть не проявитися в інших місцях. Як ви бачили в цьому епізоді, може виникнути явище потрапляння в пастку здібностей. Протягом усього життя ви працювали на одній роботі, але виявилося, що це була лише ілюзія. Отже, існує ризик, що людина не зможе вийти з цієї ситуації і не зможе займатися чимось іншим. Отже, якщо ми перевищили 65 років і досягли 70, але не маємо сили для економічної діяльності поза організацією і не можемо самостійно жити, то це дійсно неоднозначна ситуація, чи вважати нас дорослими, чи дітьми. Ми повинні звернути увагу на такі ситуації. Тому питання в тому, чи можлива економічна діяльність поза компанією чи організацією. Цю частину також можна вважати досить важливою в контексті столітнього віку. Щодо цього, третя різниця полягає в тому, що ми повинні займатися безперервним навчанням. Тож варто задуматися, чи є це безперервне навчання лихом чи благословенням. Ми повинні продовжувати розвивати себе та отримувати освіту під час столітнього віку, і якщо ви сприйматимете це як катастрофу, то життя в столітній вік може бути досить важким. Давайте подумаємо, чому нам потрібно постійно проходити перепідготовку, розглянувши, що сталося за останні 100 років. Відбулися дві світові війни, і наша країна пройшла через історію визволення. Потім холодна війна закінчилася. Ви пам'ятаєте Радянський Союз? Розпад Радянської Федерації призвів до відкриття епохи Майка.
коли більшість людей почали користуватися автомобілями, а комп'ютери почали з'являтися в кожному домогосподарстві. Також відбулася велика зміна. Ми почали носити зі собою смартфони. Як це робимо зараз? Але зміни на цьому не закінчуються. Зараз, коли мова йде про автономні автомобілі та штучний інтелект. Дійсно, якщо на мить відволіктися, відбувається надзвичайно багато змін. Отже, давайте подумаємо, які великі зміни ще чекають нас у майбутньому. Розум стає туманним, тому ми не можемо уникнути безперервної освіти протягом усього життя. Отже, ми можемо жити в епоху, коли правильні відповіді, які я знав, стають неправильними. Якщо занадто сильно зациклюватися на старих думках і наполягати лише на них, можна втратити багато можливостей. З цього приводу Елвін Тофлер, автор «Третьої хвилі», також висловлювався: неписьменність 21 століття – це не просто людина, яка не вміє читати і писати, а та, яка вчиться, забуває, вивчила. Ось що означає неписьменність 21 століття. Можливо, вам варто задуматися. Чи не є ви безграмотними в 21 столітті? Лише вміння читати не означає, що ви не безграмотні. Отже, якщо подумати, зміцнення вашої професійної експертизи в поточній сфері діяльності може стати важливим і ефективним способом для життя в столітній вік. Можливо, ви розглядаєте можливість переходу на кар'єру в схожій сфері, пов'язаній з тим, що ви зараз робите, чим цікавитеся або чим займалися раніше. А також, можливо, ви намагаєтеся перейти на зовсім іншу кар'єру. Також те, що спочатку починалося як хобі, з часом може повністю стати професією. Це означає, що те, що мені подобалося, може приносити прибуток, тому було б добре, якщо ви поступово інвестували в це. І я думаю, що систематизація ваших доходів також є дуже важливою. Жити в столітньому віці, в епоху довголіття, це, напевно, означає саме це. Довголіття не дається безкоштовно. Потрібно витратити багато грошей і працювати все життя. Але якщо здоров'я погіршиться, це може бути не так вже й просто. Отже, вам слід подумати про те, як систематизувати свої доходи. Різними способами. Важливим є те, що під час цього столітнього віку я можу знову опинитися в ситуації, коли мені потрібно буде вибрати, що вивчати, навіть коли мені вже за 70 або 80 років. І визначити свій шлях. У цьому процесі, на мою думку, справді важливим є гнучкість. Ми часто зустрічаємо таких людей у житті, як я можу це зробити? Я ж тільки це вивчав, як я можу це зробити? Я все життя займався тільки цим, як я можу це зробити? Іноді можна побачити людей, які повністю застрягли у своїй сфері, і це не завжди погано. Але не варто лише наполягати на своєму, краще розширити свій кругозір.
і гнучко реагувати на зміни, це може бути одним із способів жити в столітній вік. Отже, я знову запитаю вас, чи є безперервне навчання для вас благословенням чи прокляттям? Якщо ви будете жити життям, насолоджуючись цими речами, то, можливо, це також буде хорошим способом прожити своє єдине життя. Отже, четверте, про що я хочу сказати, це те, що під час нашого життя ми будемо мати періоди відпочинку. Як провести цей період відпочинку, як час для перепідготовки та відновлення, це також стає досить важливим. Як я вже згадував раніше, нам потрібно продовжувати перепідготовку та адаптуватися до змін, поки ми працюємо у такій ситуації. Ми можемо отримати час для відпочинку, якого ми хотіли, так і не хотіли. У 20 років можна відпочити, у 30 років можна відпочити, у 40 років можна відпочити. І може з'явитися час для відпочинку, якого я хотів або не хотів. Як ви плануєте використати цей час? Просто сидіти і скаржитися, що немає роботи, і відчувати безнадійність – це занадто марно. Тому я вважаю, що важливо добре використовувати цей час і цей перехідний період. Також важливо добре відпочивати. Я вважаю, що отримання будь-якої перепідготовки в цей період, щоб підвищити свій рівень, також є дуже важливим. Тому ми можемо витратити трохи грошей на цю освіту. Звичайно, держава також надає багато підтримки, але в цьому випадку потрібно подумати про фінансові аспекти. У традиційній трьохетапній моделі життя під час періоду високого зростання ми мали гарантоване працевлаштування на все життя. І якщо ви залишалися на роботі, ваша зарплата також зростала. Отже, якщо раніше ми жили в традиційній трьохетапній моделі, де після того, як ми влаштовувалися на роботу, починали заробляти гроші, отримували підвищення зарплати, накопичували статки, а потім виходили на пенсію, і наші статки зменшувалися, то в майбутньому, незалежно від того, хотіли ми цього чи ні, виникнуть періоди відпочинку, під час яких мені потрібно буде витрачати гроші, і під час перепідготовки може виникнути необхідність витрачати гроші. Тому в цей період нам потрібно підготуватися до фінансового стану. Отже, під час цього періоду відпочинку мій фінансовий стан трохи зменшувався, потім знову піднімався, знову зменшувався і знову піднімався. Отже, я вважаю, що варто включити в план на столітній вік накопичення грошей на періоди відпочинку та на перепідготовку. Отже, я думаю, що те, як ви використаєте свій період відпочинку, може змінити столітній вік.
І під час цього періоду, здається, ми не повинні зосереджуватися лише на фінансовому стані, такому як гроші чи нерухомість. Чи чули ви про нематеріальні активи? Безформні активи, як випливає з назви, не мають фізичної форми. Це не нерухомість чи гроші. Що ж до безформних активів, то до них належать, наприклад, знання та навички. Це такі знання, які ніхто не може забрати, адже це мої власні знання. Тому важливо, скільки таких знань ми можемо накопичити. І люди, репутація оточуючих дійсно важлива, оскільки потрібно жити в столітній вік. Стосунки з оточуючими стають також дуже важливими. І я вважаю, що активи впливу також мають велике значення. У наш час ви, напевно, багато дивитеся YouTube. Вплив однієї особи-креатора значно зростає. І, відповідно, ви, напевно, бачите, як цей вплив перетворюється на прибуток. Отже, вам потрібно добре вдосконалити свою сферу діяльності та ефективно просувати її через соціальні мережі, щоб зрозуміти, який вплив ви можете мати на інших. Ця частина, здається, стає досить важливою в сучасному світі та в майбутньому. Здоров'я, безумовно, є важливим нематеріальним активом, та взаємини між людьми можна вважати дуже схожими на репутацію, також нематеріальним активом. Отже, привабливість також є нематеріальним активом. Насправді, навіть якщо немає особливих функцій, завдяки привабливості можна покращити стосунки з людьми і отримати переваги, коли наближаєшся до інших. Тож як ми можемо привабливо звертатися до інших, це також те, що нам варто практикувати. Позитивність дійсно важлива. Ми повинні жити в столітньому віці, але існує безліч ризиків, чи не так? Думки про це можуть призвести до відчуття, що все пропало. Якщо так думати, то в житті не буде відповідей. Тому дуже важливим є позитивність. Активний характер також може відігравати дуже важливу роль у житті в столітній вік. І, як я вже згадував, гнучкість, наскільки гнучко ми зможемо адаптуватися, коли робимо вибір, і змінюємося, і наскільки відкритою людиною ти будеш щодо різних можливостей. Живучи в столітній вік, світ змінюється, і якщо я залишуся лише в минулих думках, це може бути небезпечно. Чи не пропускаю я щось важливе? Чому інші думають саме так? Таким чином, наявність відкритості можна вважати досить важливим нематеріальним активом. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що протягом 100 років бути корисною людиною є надзвичайно важливим. Також можна сказати, що протягом 100 років важливо стати щасливою людиною. Тож, я думаю, вам варто подумати, як ви добре накопичуєте нематеріальні активи. І остання різниця в столітньому віці. Якщо управління тілом протягом 100 років буде порушено, це дійсно призведе до великих проблем. Існує вислів, що в молодості ми витрачаємо здоров'я, щоб заробити гроші, а в старості витрачаємо гроші, щоб зберегти здоров'я. Насправді, якщо подивитися, 32% наших грошей майна витрачається на медичні витрати. Вік від 70 до 85 років – це період, коли ми витрачаємо майже всі медичні кошти, і наша очікувана тривалість життя у 2015 році була 82,1 року. Але це лише очікувана тривалість життя, а здоровий вік – це зовсім інше. Тривалість життя, протягом якої можна жити здорово, становить 73,2 роки, що приблизно на 10 років менше. Зменшення цього розриву стає досить важливим, тому важливо займатися фізичними вправами для підтримки нашого тіла, а також дотримуватися здорових звичок харчування, оскільки це, на мою думку, буде дуже важливо. Пов'язано з продажем ваших товарів. Ви, напевно, вже знаєте про це, але я хотів би додати, що в останній час багато говорять про вуглецеву нейтральність і кліматичну кризу. Навколишнє середовище також є надзвичайно важливим для нашого здоров'я. Навіть якщо я дбаю про себе, погане оточення може негативно вплинути на мене. І ми ж будемо жити в столітній вік. Якщо ми будемо жити довго, навколишнє середовище погіршиться, збільшиться дрібнодисперсний пил, а епідемії, як COVID-19, виникатимуть знову. Це негативно вплине на майбутнє. Отже, нам потрібно думати не лише про майбутні покоління, а й про те, що, живучи в столітній вік, ми повинні звертати увагу на такі речі, як навколишнє середовище та клімат для нашого добробуту в старості. Отже, було б добре задуматися, як ви доглядаєте за своїм тілом, яке вам слугуватиме протягом 100 років. І ще однією важливою темою, про яку нам слід подумати. Живучи в столітньому віці, є надзвичайно старе суспільство. Те, що людей, які живуть понад 100 років, стає все більше, означає, що кількість літніх людей зростає. Давайте розглянемо, які події відбуваються в такому суспільстві. Зараз наша демографічна структура така, а в майбутньому вона зміниться ось так. Сфери, в яких ви продаєте, будуть тісно пов'язані з демографічною структурою. У минулому Південна Корея була переповнена молодими людьми, тоді як у майбутньому Південна Корея перетвориться на новий нормальний стан, заповнений літніми людьми. Тож, давайте подумаємо, які зміни відбудуться в цю епоху. По-перше, у випадку з Японією, яка випереджає нас у цій ситуації, існує явище, відоме як шопінг-біженці. Термін «шопінг-біженець» буквально означає, що зростає кількість літніх людей, яким важко виходити за покупками. Це відео з інтерв'ю літніх людей в Японії. Хоча Токіо не так вже й далеко, молоді люди виїжджають і починається зменшення населення, через що магазини починають зникати. Тому купувати товари стає важче. Внаслідок цього з'являються такі ініціативи, як продаж товарів з вантажівок. І це, ймовірно, буде тісно пов'язано з майбутнім надзвичайно старим суспільством і продажем на дому. Це не лише продаж, а й важлива роль у зменшенні почуття самотності та відчуження, яке виникає через розрив людських стосунків. Також в регіонах, де спостерігається зменшення населення, можуть з'являтися спільнотні магазини. Отже, спільнота магазину.
Це коли мешканці об'єднуються і відкривають магазин разом. Вони відкрили таке місце, де можна купити упаковану їжу з невеликої кількості різних страв для літніх людей, а також створили простір, де люди можуть збиратися і разом їсти. І, як повідомляється, для тих, хто не може прийти через проблеми з пересуванням, волонтери також здійснюють доставку для тих, хто приходить. Супервікове суспільство може призвести до таких подій. І коли ви думаєте про супервікове суспільство, вам не потрібно зосереджуватися лише на Південній Кореї. Давайте подивимося на сусідню країну Китай. Це стаття з Wall Street Journal. Протягом наступних 10 років в США з'явиться населення віком 60 років і старше, яке перевищить загальну чисельність населення Китаю. Населення США перевищує 300 мільйонів, тоді як лише населення Китаю старше 60 років також перевищує 300 мільйонів. Це стане надзвичайно великим ринком. Існує безліч можливостей, які ми можемо розглянути у зв'язку зі старінням населення. Було б добре, якби ви подумали, як ці речі пов'язані з вашою бізнес-діяльністю і як їх можна цікаво реалізувати. Це також приклад з Японії. Дорослі одягли підгузники і проводять модний показ. Що ж відбувається? Чи це дивно для японців? Справа в тому, що в Японії через процес старіння населення почали продавати більше дорослих підгузків, ніж підгузків для немовлят. Це означає, що цільова аудиторія споживання повністю змінилася. І в сфері харчування є дуже важливий факт, що не можна ігнорувати, адже літні люди мають проблеми з зубами, і їхня травна система слабша, тому вони їдять повільніше і менше. Тому поживність їжі повинна бути вищою. Врешті-решт, такі здорові продукти харчування стають надзвичайно важливими. І ще які продукти з цим пов'язані, це їжа, яка легко засвоюється, трошки м'яка. Так, такі продукти, як Йонхвасіг, будуть з'являтися все частіше. І вже з'являються німецькі компанії, які виготовляють їх у формі пюре та друкують на 3D-принтері у вигляді курячих стегенець. З'являються можливості, які враховують такі аспекти, як поживність і смак. І тепер я хочу показати вам приклад, який мені дуже подобається. Це випадок, коли звичайну сферу краси та макіяжу поєднали зі старінням, створивши нові можливості. Цей випадок називається Beauty Touch – Терапіст. Це психологічний терапевтичний бізнес, який полягає в тому, щоб відвідувати літніх людей, робити їм приємний масаж і наносити макіяж, щоб покращити їхній настрій. Якщо ви давно не користувалися косметикою, то як же ви будете почуватися зараз? Так, зараз з'являється порівняння до і після. Якщо ви поєднаєте вашу бізнес-галузь з іншими елементами, пов'язаними з тенденцією старіння, ви зможете створити абсолютно нові можливості. Було б добре спробувати. Добре поєднати це.
Тоді наприкінці я не можу не згадати про цю тему. Живучи в столітньому віці, зрештою, люди почнуть все більше відходити в інший світ і таким чином відкриється ера Сосан Дасі. Це буде епоха, коли народжується мало людей, а кількість померлих зростає. Як ви можете побачити, кількість смертей у нашій країні зараз становить близько 300 тисяч, і це майже однаково, але в майбутньому вона збільшиться майже вдвічі. Ми будемо жити в суспільстві, де кількість померлих зросте вдвічі. Тому в Японії зараз з'являється безліч бізнесів, пов'язаних зі смертю. З'являється нове слово «джонхвал», яке означає діяльність. У рамках цього також поширюються ендингноти. Ендингноти – це такі записи, в яких я залишаю різні історії про своє життя або повідомлення, які хочу передати подібно до заповіту. Кажуть, що такі нотатки розповсюджувалися в певному часі. В Японії також з'являються різні бізнеси, пов'язані зі смертю. Давайте подивимося, які саме. Наприклад, проводяться попередні консультації щодо екскурсій на кладовища. Ще одна спроба полягає в проведенні заходу, на якому зібрані різні галузі, пов'язані з успадкуванням могил, доглядом за хворими тощо. Також проводяться семінари з написання заповітів та інших юридичних консультацій. Існують автобусні тури, які дозволяють відвідати кладовища для внесків та інші місця поховання. Отже, якщо подивитися лише на жовтий колір, це виглядає як дуже захоплююча подія, але насправді це все подія, що готує до смерті, що є досить цікавим аспектом. Таким чином, бізнес, пов'язаний зі смертю, змушений переходити від простого очікування клієнтів до активного їх пошуку. Отже, якщо в майбутньому настане епоха Сосангасі, з'являться різні бізнеси, пов'язані зі смертю. Врешті-решт, коли багато людей піде з життя, також буде необхідно спростити майбутнє. А якщо так багато людей помирає, і ми будемо витрачати на похоронні послуги стільки ж, як і зараз, це буде величезним фінансовим тягарем для суспільства. Отже, відбудеться маленька церемонія похорону. І в Японії розвивається бізнес, пов'язаний з готелями для тіл. Самі слова звучать досить страшно, але це насправді дуже цікава бізнес-ідея. Це заклад, який трохи модифіковано, щоб дуже просто організувати похорон, подібно до готелю. Кажуть, що витрати можуть зменшитися до 1/10 від традиційних похорон. Тому для родичів вже створюються такі простори, де вони можуть просто помити. Як ви на це дивитеся, у Південній Кореї ще є труднощі, але якщо в майбутньому настане епоха Соусан-Тасі, то можуть з'явитися можливості в цьому напрямку. Отже, ми разом розглянули різні аспекти того, чим відрізняється столітній вік.
Не знаю, чи зміг вам допомогти, а щодо столітнього віку дійсно буде багато різноманітних можливостей, починаючи з догляду охорони здоров'я, саморозвитку та активного способу життя, а також бізнесів, пов'язаних зі смертю, які я трохи показав раніше, безумовно. Існує безліч різних можливостей. Отже, якщо ви зможете добре поєднати те, чим займаєтеся, ваші інтереси та ці тенденції, ви зможете отримати свої власні можливості. Я думаю, що ви можете мати не просто звичайну професійну діяльність, а можливість створити власні, унікальні професійні проекти. Якщо ви будете жити своїм життям таким чином, то, можливо, для вас відкриється нова можливість повноцінно жити в столітній вік. Отже, я завершу, поставивши вам останнє запитання. Що ви готуєте для свого столітнього віку?